Друзі, я не можу дозволити собі не поділитися цією радістю. Цій сливі вже десь років сім. І кожен рік, після трьох років перших життя, кожен рік вона нас радує своїми плодами. Дуже великі, гарні, м'ясисті плоди. Це смакота неймовірна. Але я так завжди розповідаю, розповідаю, а зараз вирішив нарвати трішки колегам, завести в наш інтернет-магазин. Обираємо лише спілі і м'якенькі сливи, щоб не розчарувати в смаку. Я кожному рекомендую посадити такий чудовий сорт сливи. Називається вона Стенлі. Подивіться, яка це краса. Який аромат вам не передати. Кісточка відстає легко, м'якоть неймовірна. Просто супер. Колеги, везу вам сливочки. Кому не привіз, вибачте, садіть, доглядайте і буде вам врожай. З агромаркетом «Ваша грядка» менше зусиль, більше врожай.